Oleh Lyashko, вы говорите, с одной стороны, правильно, что пропаганда войны нам не нужна. С другой стороны, вообще не давать слово людям, которые как бы поддерживают позицию Кремля, наверное, тоже неправильно, тогда мы ничего знать не будем о их настроениях, да, к чему они стремятся. Ну, либо тогда давайте проведите в Верховной Раде серьезное слушание, включая журналистов, и давайте какие-то правила. Вот я считаю, что украинское общество вакцинировано от пропаганды войны.
Ну, я б з вами не погодився, бо, як ми бачимо на Донбасі, я, до речі, вперше скажу, на Луганщині моя сестра воює на боці терористів. На Луганщині моя сестра Вікторія, з якою ми разом виросли, вона воює зі зброєю в руках на боці терористів у Луганську. Тому, коли ви розказуєте про вакцинацію від пропаганди, це неправда. Пропаганді піддаються навіть нормальна людина, коли подивиться російські канали, через півдня чи через півгодини можна шизонутися від тієї брехні, яка там ллється.